І знову доброго дня, мої школярики! З гарним настроєм розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми будемо продовжувати працювати над задачами. Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, різницю чисел 720 і 690. Вірно, це відповідь 30. Отже, прописали кругле число 30. Гаразд. І підготували до роботи підручничок з математики. Подивіться одразу на номер 5. На сторіночці я готую, відкриваю. Сторіночка 154. Подивіться, перед вашими оченятками худоба, так? Це коза Дуся, корова Муся і вівця Фрося. І всі вони дають молоко. Читаємо. Скільки ж дає молока коза Дуся? Вона дає 21 літр молока на тиждень, на 7 днів, так? Корова Муся дає 98 літрів молока на тиждень, а вівця Фрося 7 літрів молока на тиждень. Давайте з вами попрацюємо далі. Це та сама задача п'ята, але другий випадок. Так. На сторіночці 155. Помітили, так? Я так і лишаю у нас у лівому віконечку умову задачі і продовжую далі читати. Із 5 літрів козячого молока можна зробити 1 кілограм сиру. Козу Дусю доїли 10 днів. Скільки кілограмів сиру можна виготовити з надоєного молока? Отже, для початку ви запишете слово «задача» 5 і в дужечках другий випадок. Що ми будемо з вами шукати спочатку? Давайте я вам дам маленьку підказочку. Ми дивимося, що коза Дуся дає 21 літр молока на тиждень. Чи можемо ми дізнатися, от я вам записала маленький, короткий такий запис, що за 7 днів дає 21 літр молока. А скільки ж за один день літрів молока зможе дати наша коза Дуся?
Звичайно, нам цей 21 літр молока потрібно поділити на 7 днів. І ми дізнаємося, що коза Дуся дає 3 літри молока за день. Добре, знаємо, що вона за день дає 3 літри молока. А ми з вами читали в умові задачі, що козу доїли 10 днів. Чи можемо ми дізнатися, скільки ж літрів молока надоять за ці 10 днів? За один здоїли 3 літри, а за 10, відповідно, 30 літрів. Отже, друга дія 3 помножити на 10. Так, і будемо уважні, нам треба знайти, скільки всього молока за ці 30 днів. Тобто в дужечках повинно бути, підправлю зайчики, літри, так? Літрів. Літрів молока. Після літрів крапочку не ставимо, щоб я вже не відправляла самі, будьте уважними. Отже, 30 літрів молока всього надоїли за 10 днів. Далі нам говорять, що із 5 літрів козячого молока можна зробити 1 кілограм сиру. Тобто, скільки ж кілограмів сиру можна виготовити з надоєного молока? У нас є 30 літрів молока. Із 5 літрів молока виходить кілограм сиру. Скільки ж у нас кілограмів вийде сиру? Треба 30 поділити на 5. І ми дізнаємося, що виходить 6 кілограмів сиру. Можна виготовити, так? Так. Переходимо до задачі 5, але третій випадок. Попереднє віконечко я також залишаю, бо зараз ми будемо говорити про корову Мусю. Із 7 літрів коров'ячого молока можна зробити 1 кілограм сиру. Скільки днів потрібно доїти корову Мусю, щоб виготовити з її молока 8 кілограмів сиру? Читайте самостійно ще цю задачу. Прочитали? Так, записали в зошиті задача 5, третій випадок. І давайте спробуємо розібратися. Аналогічно я вам підказую, як і в попередній задачі, нам необхідно знайти, скільки літрів молока за один день можна надоїти. За 7 днів корова Муся дає 98 літрів молока, так? А за один день треба ці 98 розділити на 7 днів.
І способом послідовного ділення, або можна 98 розкласти на кругле число 70 і 28 – це буде другий доданок, який ми поділимо на 7. І отримаємо результат, порахували 14 літрів молока. Це корова Муся дає на день. Так, ми дізналися, скільки вона дає за один день. Так, 14 літрів молока. А у нас із 7 літрів коров'ячого молока можна зробити 1 кілограм сиру. Можемо ми дізнатися, скільки ж можна зробити кілограмів сиру із цих 14 літрів молока за один день, так? Як ми дізнаємося? Ми 14 поділимо на 7 і отримаємо 2 кілограми сиру. Це виходить за день. Отже, з молока корови можна зробити 2 кілограми сиру за день. А нас запитують, скільки днів потрібно доїти корову Мусю, щоб виготовити з її молока 8 кілограмів сиру. Тепер у нас запропонували, що є 8 кілограмів сиру, <clears throat> і за день виготовляють 2 кілограми сиру. Скільки ж днів нам знадобиться, щоб виготовити ці 8 кілограмів сиру? Потрібно 8 поділити на 2 і отримаємо 4 дні, так? 4 дні потрібно, щоб доїти корову Мусю і виготовити 8 кілограмів сиру. А ось задача 5, але четвертий випадок, дітки, ви будете пробувати розв'язувати самі. Читаємо уважно умову задачі. Із 6 літрів овечого молока можна зробити 1 кілограм сиру. Чи можливо отримати 5 кілограмів овечого сиру, якщо доїти вівцю Фросю впродовж 20 днів? Знову звертаємо увагу на те, що вівця Фрося дає 7 літрів молока на тиждень. Давайте з вами спробуємо дізнатися, скільки ж літрів молока дає за один день вівця Фрося. Отже, я залишаю допоміжні питання, а ви самостійно записуєте розв'язання, так? Отже, скільки ж літрів молока дає вівця Фрося за один день?
Так, у нас 7 днів і 7 літрів молока виходить. За один день це 1 літр. Правильно. Розв'яжете, пояснення напишете. Далі. А скільки днів необхідно, щоб отримати 5 кілограмів овечого сиру? Якщо ми знаємо, що із 6 літрів овечого молока можна зробити 1 кілограм сиру. А у нас за один день дає 1 літр молока. Ой, за один день 1 літр молока. А нам потрібно 6 літрів молока, щоб зробити кілограм сиру. Так, дізнаєтеся, скільки ж, і потім дасте відповідь. Чи можливо отримати 5 кілограмів овечого сиру, якщо доїти вівцю Фросю впродовж 20 днів? Ось я залишаю питання. Самостійно запишете, розв'яжете і перейдете до номеру 6. В номері 6 у вас буде 4 приклади, дітлахи. Вам необхідно буде їх розв'язати за допомогою дій. Просто так буде легше. Якщо хтось уже відчуває, що йому надто легко, він зможе справитись з завданням, я дозволяю написати проміжні результати над кожною дією, яку будете виконувати. Ось таким чином будете працювати. На сьогодні завдань вам достатньо. Працюйте. Всього вам найкращого!